Всім доброго вечора. Поки ми збираємось, Серега ще і- і не закінчив. Так, він поклав плітку, він докладає. Ми зібрали приямок вже. Зараз спущусь в нього, покажу, що ми там маємо. Так. А маємо ми ось такий от приямок. Тут у нас ультрафіолет електро, бочечка Хайвард НСЦшка, промивочка, насос. Потім це у нас до Оксілайфа ячейка, там зразу краник, щоб з форсунок зливати воду. З цього боку у нас байпас на тепловий насос, дренажний насос, тут буде стояти автодолив. Ще зараз його сюди поставить сірий. Там буде Б Б двадцять фільтр, щоб автодолив, чистенька вода добиралась. Ну, ось приямок виглядає так. Це ходосовка. Нарешті ми тут навели порядок. Ще потрібно розвісити електрику, щиток, оксилайф, дозуючі насоси. Ну і воду на долів автоматичний. А басейн у нас там. В общем, всім гарного вечора і чудових вихідних. А ми ще поїдемо на один об'єкт, там якраз добралася вода. Заснімемо, яка вода добралась там. Заходьте на наш канал, дивіться, ставте лайки. В нас цікаво. Всім гарної суботи та чудового настрою.